Доброго дня. Для початку хочу запитати, чи мене добре чути, видно. Якщо все гаразд, попрошу поставити якісь плюсики в чаті. Так, чи мене добре чути, видно? Супер. Бачу плюсики. Все гаразд, тоді будемо розпочинати. Мене звати Черчович Марія, я є лікарем-педіатром та консультантом, сертифікованим з грудного вигодовування, а також членом Української академії медицини грудного вигодовування. Приймаю та надаю консультації в клініці «Veselka». Сьогодні я хочу з вами розгорнути таку тему, як основні причини болю під час грудного вигодовування, з чим найчастіше мами стикаються, з якими проблемами та з чим приходять до нас на консультації. Так, основними причинами болю є, по-перше, тріщини. Це зазвичай стикаються з цією проблемою мами навіть в пологовому під час того, як дитинка вчиться захоплювати груди, під час того, як мама вчиться прикладати правильно дитинку до грудей. Наступною причиною, найпоширенішою з болей під час грудного вигодовування, є лактостаз і мастит. Спочатку хочу розповісти вам про... Назад, будь ласка. Хочу розповісти вам про е, таку тему, як тріщини грудного вигодовування, чому вони виникають. Зазвичай е, основною причиною є неправильне прикладання малюка до грудей. Тобто, коли малюк тільки народився, коли мама вперше прикладає малюка до грудей, не завжди виникає це все ідеально, безболісно і е, виникає е, ідеально з першого разу. Загалом малюк, як і мама, теж вчиться прикладатися до грудей. В наших попередніх відео вже лікарі розповідали про правильне прикладання до грудей, але основною причиною травматизації соска, коли на соску у нас виникає тріщина, це те, що малюк захоплює тільки сам сосок під час прикладання. Щоб такого не виникало, нам потрібно, щоб малюк захоплював і більшу частину ореоли. Для цього навела приклад вам картинку, як добре прикласти малюка. Малюк має якомога ширше розкрити ротик, і найкраще, коли у малюка голівка трішки запрокинена назад. Таким образом він швидше зможе і краще ширше розкрити ротика. Ви спочатку не пропонуєте малюку, щоб він просто скільки зможе, стільки захопив сосок, а ніби як закочуєте сосок в ротик малюка. Таким чином, язичок малюка буде не подразнювати сосок, а буде знаходитися на ореолі, і таким чином не буде травматизації соска, тому що якщо малюк постійно подразнює сосок, тут буде утворюватися тріщина і буде дискомфорт і біль під час грудного вигодовування. Тобто основною причиною є травматизація соска язичком малюка. Як загалом допомогти собі, якщо навіть таке утворилося? Першим, як профілактикою, так і лікуванням є правильне прикладання малюка до грудей. Друге, це є комфортна білизна під час годування, тобто, щоб не було ніяких там кісточок під час кісточок в, в лівчику, в білизні під час годування, також, щоб не було постійного тертя. А якщо, до прикладу, у вас є така причина і утворилася тріщина грудного молока, тріщина соска, то ви якомога більше стараєтеся, щоб сосок був на відкритому просторі, тому що на відкритому повітрі швидше загоюються рани, а якщо постійно використовувати накладки і їх не часто змінювати, то буде запарюватися тріщина, і таким чином буде в подальшому теж відбуватися погіршення ситуації. Також після годування ми можемо натиснути на сосок, щоб виділилася крапелька молока, і цією крапелькою змастити сосок. Це теж буде гарною рекомендацією в плані лікування тріщини. Так, наступне, наступний наш слайд – це про лактостаз і мастит, чому він виникає і як його попередити. Лактостаз і мастит. Спочатку у нас виникає лактостаз. Це є ділянка застою в молочній залозі, тобто є певна ділянка, з якої, до прикладу, погано йде відтік молочка. Зазвичай воно утворюється внаслідок довгих проміжків між прикладаннями малюка. Тобто, якщо це на початку етапі грудного вигодовування, це більше там, ніж три годинки, молочко застоюється і таким чином у нас утворюється ділянка лактостазу.
Які можуть бути симптоми лактостазу? Це біль під час годування в молочній залозі, це може мама теж відчувати пальпаторну ділянку ущільнення, може бути почервоніння над цією ділянкою. Основним, що ми можемо допомогти, це є часте прикладання малюка до грудей. Тобто якомога частіше, так краще. Не має бути довготривалих проміжків як вдень, так і вночі, тобто це не може бути більше ніж дві з половиною-три години. Найкраще, коли це прикладається малюка якомога частіше, до прикладу, там кожні півтори-дві години ми годуємо на вимогу малюка, але якщо малюк спить, до прикладу, там три години, то ми все рівно підбуджуємо малюка і пропонуємо груди. Також е, можна прикладати холод на е, ділянку е, лактостазу, на ось цю ділянку почервоніння, затвердіння, е, болісну ділянку. А ви, до прикладу, можете взяти гідрогелеві е, пов'язки, такі є, в морозилку кидаєте і зверху загортуєте або в пеленочку, або в рушничок і прикладаєте до ділянки застою. Під Після годування, тобто ви погодували малюка і прикладаєте холод після годування. У нас а, дуже гарно це працює, тому що ділянка лактостазу і маститу – це є а, такий запальний процес, а, де є підвищене кровопостачання, де є набряк, тиск з ділянку, а, з ділянок навколишніх тканин, і тому холод а, дуже гарно при цьому працює. Тобто перший момент – це є часте прикладання малюка без тривалих проміжків, якомога частіше, так і краще. Другий момент – це є прикладання холоду. Також має бути, знову ж таки наголошую, комфортна білизна. Чим відрізняється лактостаз від маститу? Мастит у нас вже йде з загальними такими проявами, тобто такі прояви, як лактостаз, ділянка почервоніння може бути, нагрубання, але при цьому мама себе недобре почуває, тобто є підвищення температури тіла, може бути загальна слабкість, і при цьому всьому є біль під час годування. В такому випадку нам дається двадцять чотири сорок вісім годин для того, щоб покращити стан мами. Ми знову ж таки прикладаємо якомога частіше малюка, прикладаємо холод після годування і використовуємо жарознижувальні препарати, такі як, до прикладу, парацетамол або нурофен і ібупрофен.
Також по інструкції приймаємо, мамі можна і потрібно для того, щоб покращити і загальне самопочуття, і збити температуру, використовувати ці препарати. Мама має достатню кількість рідини вживати, тобто не обмежувати себе в рідині, тому що це не допоможе у нас при лактостазі і маститі, скільки мама хоче, стільки п'є. Також ми, мама має бути гарно налаштована, емоційний стан мами теж є дуже важливою запорукою успіху. Гарно харчуватися здорово і таким чином, якщо за двадцять чотири сорок вісім годин не настає покращення, тоді ми приймаємо рішення щодо антибіотикотерапії. Але це вже вам має сказати консультант з грудного вигодовування, чи у нас є ще шанс обійтися без антибіотикотерапії, чи вже варто не тягнути. Але якщо ви бачите, що у вас загальне нездужання, температурка, то все-таки варто бути на зв'язку з консультантом з грудного вигодовування, щоб не втрачати дорогоцінний час і знати, як це попередити. Так, отже, як собі допомогти при лактостазі ми розглянули. Наступними є основними моментами правила догляду за грудьми під час грудного вигодовування. В першу чергу хочу сказати, що малюка ми годуємо на вимогу, але без тривалих проміжків. Найкраще, коли малюка ми прикладаємо не коли він вже сильно голодний, особливо якщо є, до прикладу, тріщини під час годування, тому що коли малюк сильно голодний, він буде з високою силою смоктати, і цим самим теж може бути боляче мамі. І також, якщо, до прикладу, у вас на правій грудній молочній залозі є тріщина, то ви пропонуєте спочатку ліву. Таким чином, малюк трішечки вже буде нагодований, не буде ось такі сильні смоктальні рухи, вони не будуть такими сильними, і тому там, де є тріщини, вони будуть вже трішки лагідніші. Так. Наступне це є миття грудей. Загалом ми миємо груди достатньо один-два рази на день разом з усім тілом. Не потрібно сильно перед, до, після годування вимивати груди, особливо з мильними засобами, тому що це в нас шкіра на соску є дуже чутлива, і особливо якщо використовувати мильні засоби, вони будуть порушувати наш ліпідний бар'єр і таким чином будуть утворювати нам сухість, а сухість може теж спричинити нам додаткові фактори ризику у розвитку тріщин. Також Добре буде просто після годування крапелькою молочка, тобто ви закінчили годувати, натиснули, у нас крапелька молочка є, і ви ось цією крапелькою молочка змастили сосок, того буде більш ніж достатньо. Також хочу наголосити те, що ваша білизна має бути зручна, комфортна, тобто не має нічого перетискати, краще уникати травм грудей, тому що часто також причиною лактостазу є травма. До прикладу, є старша дитинка, мама гралася старшою дитинкою, вона десь, до прикладу, травмувала чи ручкою, чи ліктиком, чи ніжкою копнула маму в груди, і таким чином потім утворюється ділянка лактостазу. Тому краще все-таки, навіть якщо є старші дітки, якось трішки обережніше в зоні грудей з ними гратися. Також хочу наголосити, що мама має здорово, різноманітно харчуватися, пити достатню кількість рідини, також емоційно бути позитивно налаштована, тому що якщо ваш емоційний стан є не найкращим, дитинка все відчуває і таким чином є неспокій дитинки, тому позитивні емоції мами мають бути. Також хочу наголосити, що годуємо ми в першу чергу дві груді, пропонуємо за одне годування і без тривалих проміжків, тому це нам допоможе в виникненні, попередженні виникнення лактостазу та маститу. Так. Я вже хочу завершувати. Можливо, у вас ще є якісь виникли запитання, буду з радістю на них відповідати. Дякую. Мені було приємно для вас провести цей ефір. Сподіваюся, він був корисним. Також нагадую, що на нашій сторінці є інші відео, де мої колеги розповідали про інші аспекти грудного вигодовування, тому заходьте, переглядайте. Бажаю вам, щоб ваше грудне вигодовування проходило легко, щоб воно асоціювалося лише з приємними емоціями. Але якщо виникають труднощі, то звертайтеся до консультантів з грудного вигодовування клініки «Veselka». Ми будемо вам допомагати, щоб грудне вигодовування проходило легко. До побачення, гарного вам дня!